Бо там акумулятори, знаєте, як на старих Nokia раніше були, такі ж самі. Так, є плюсик. Бо я думаю, ну, чесно, за п'ятдесят гривень, навіть якщо вона не працює, я її точно не зможу продати. Так, тут у нас уже інший колір. Тут уже червоне. Так, ну тут трохи її, видно, юзали. Трохи капот потертий. Так те ж саме. Так, тут акумулятора нема. Може, все, да. Ну, значить, точно юзали. Окей. Можливо, е- цей повернення або щось таке, бо і коробка покоцана. Ну, це ж таке діло. Так, добре. Є таке. І ця у нас теж вроді червона. Да. Тоже акумулятор на місці. Все окей, все в пилюки. Все, все, все тут, все як завжди. Добро. Я не думаю, що вони будуть так само дорого коштувати, а можливо і будуть. Тому я буду орієнтуватися десь на шістсот теж гривень. Подивимось. Так, є таке діло. Так. Оце я думав, що це Денді.